Черговий тиждень підходить до свого завершення. Я все ще експериментую із картинкою, щоб було прям ідеально, а ви зараз дивитесь передачу «СхідNews». Це щотижневий новинний дайджест, де я, його ведучий Артем Єпур, розказую за події неділі, які сталися на території Донецької, Луганської області та в усій країні. І так, к першій новині. Зараз буде мова про всіх улюблені повістки. Цього тижня під час телемарафону член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський повідомив, що в теорії повістки можуть надсилати через меседжери. Так, телеграми, вайбери, вотсапи, інстаграми стануть платформами, через які до вас може прийти повістка в електронному вигляді. Зараз е, комітет веде роботу над усуненням деяких бюрократичних нюансів та тестують, як перевірити доставлено повідомлення до отримувача чи ні. І на цьому моменті зараз вже з'явиться багато панікерів. Почнуть міняти сім-картки або просто видаляти всі меседжери з телефонів. От тільки, скоріш за все, зроблять покупку сімки із паспортом. А ось із наявністю меседжера буде складніше. Я тут бачу дві проблеми. Перша, скоріш за все, половина моїх контактів пропаде із телеграму і доведеться спілкуватись за допомогою голуба. Та й підписників в телеграмі буде менше. А друга проблема – це шахраї. Вони такої можливості не упустять і придумають чергову махінацію вилучення грошей у населення. Ситуація на фронті зараз складна, і воно зрозуміло, бо ці таргани лізуть і лізуть. Цього тижня деякі сили чмобіків із Бахмута перекинули до Авдіївки. Так як місто набагато менше за Бахмут, було прийнято рішення перевести його територію до червоної зони. Тобто в'їзд е, в місто волонтерам, журналістам, е, цивільним або активістам заборонений. Це зробили для того, щоб наші військові займались своєю справою, не відволікаючись на потік туристів, якщо можна так виразитись. Також в Авдіївці ще залишились цивільні місцеві, які навіть якщо ядерка не покинуть свою домівку. Не можу їх осудити, бо хто я такий, та й вони, скоріш за все, свій вибір зробили. Однак треба розуміти, що в місті не залишилось жодної цілої будівлі, і з кожним днем знаходитись в Авдіївці тільки тяжче.
А тепер, як моя улюблена рубрика у Дурнєва, упс, а що трапилось? Росіяни почали потроху евакуюватись із Криму. А чо це? Ви ж там копали землю для захисту. Навіть Медведчук розважається із своєю дружиною в Ялті. Якби росіяни не малювали чудову картинку, що в Криму безпечно, чогось склади із зброєю вибухають. Російське командування вивозить свої сім'ї та продають нерухомість. Це ж у вас там згідно з планом. Чи у вас план знову здати нам Медведчука, щоб потім його обміняти на велику кількість наших воїнів? Хм. Окреме звернення до людей, які під час початку повномасштабної війни звалили до Криму, сподіваючись, що вони там відсидяться, а потім повернуться і будуть думати, що все добре. Панове, хоч ви і зберегли паспорт України, але ви не зможете вичистити історію локацій на своєму смартфоні, які передаються на iCloud і так далі. Хоча деякі унікуми виставляють фотки в Інстаграм з відмітками. Альо, ви ж в курсі, що там якби Інстаграм – це порушення закону і вас присадять на якусь скляну річ. Який висновок з цієї новини? Хай біжать із Криму, де так душевно, де так по-домашньому. Потім для української влади буде менше роботи. Зараз від держави та волонтерських організацій існує багато програм допомоги для переміщених осіб. Однак всі вони чогось обходять Хмельницьку область. Але зараз не про це. Як ви знаєте, Україна потрохи продовжує визволяти свої території від російських загарбників. І на цих територіях є жителі, які не покидали свій населений пункт по різних причинах. Саме для таких людей створена фінансова допомога від держави. Гроші від е, Міжнародної організації з міграції і Товариства Червоного Хреста України будуть надходити через Укрпошту жителям деокупованих територій Донеччини, Миколаївщини, Харківщини та Херсонщини. Про яку суму йде мова? три тисячі чотириста гривень. тисяча двісті від Червоного Хреста та дві тисячі двісті від Міжнародної організації з міграції. Так, це одноразова виплата. Звертаюсь до цивільних із Бахмута, Авдіївки та інших міст, які зараз під загрозою окупації. Якщо не попіклуєтесь про своє життя та не евакуюєтесь, потім про вас подбає держава. Дасть вам три тисячі чотириста гривень, звісно, якщо ви доживете.
І остання новина – це мінімальний дохід населення. Я багато дивлюсь, які електронні петиції реєструють мешканці нашої країни. І кожна четверта петиція – це прохання підійняти мінімальну заробітну плату, бо ціни вже кусаються. А чого б їм не кусатись, коли зараз мінімальна зарплата шість тисяч сімсот, а мінімальний прожитковий мінімум вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривні. І ось прохання були почуті. У Раді зареєстрували законопроєкт, завдяки якому в три етапи буде підвищуватись мінімальна сума. У квітні сім тисяч триста, у липні вісім тисяч сто та у жовтні вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Плюс давайте ще зверху порахуємо податки. І що це? У жовтні вийде, що на руки людина отримає сім тисяч сто сімдесят дев'ять гривень, а прожитковий мінімум у цей час буде тільки підійматись. Математика – третій клас. На жаль, у Раді сидять гуманітарії. Під кінець новин ще скажу, що це законопроєкт і за нього можуть не проголосувати, тобто населення може і зовсім залишитись без підвищення, а прожитковий мінімум нікого чекати не буде. Це були головні новини цього тижня. Продовжуйте і надалі слідкувати за новинами нашого з вами регіону на сайті і на телеграм-каналі. Зустрінемось з вами наступного тижня з новою підборкою новин саме для вас. Слава зе ес у!